І також детальний план. З тканин я використовувала в основному джинс і де-не-де траплявся льон. Взагалі було багато експериментів із матеріалом, а також багато, знову ж таки, роботи із референсами, навіть отакими. Знову секонди, окрім ініціативи знайомих. Я навіть в універ приносила з собою частинки, і мені одногрупники допомагали це все нарізати, бо там реально багато було. Знову постійні розпорки, не розборки. От вже які перші результати в матеріалі, я була дуже щаслива. Ля-ля-ля, і от так далі по колу. Знову перешиваю, все складаю по одній частинці, вручну скріпляю і також далі це все на машинці прошиваю. Отак шию, шию, і тут опа, і поранилась. Це бляха капець, я просто через відео згадую цю біль, врятувала горнятку із чаєм холодним, і слава Богу. Коротше, а як це відбулось? Оця от чорна штучка мені заїхала по пальцю, і він тепер у мене труситься. Але що ми робимо? Ми працюємо далі. Тут знову опа прикол, закінчилась нитка. Хоч покажу вам, як заправляється. Запихаємо шпульку, нитка намотується, чик-чик-чик. Ось сюди ниточка витягнулася іншою стороною. Ось сюди в паз зайшли, прекрасно закрили. Ниточку протягуємо от зверху, чик-чик-чик. Далі тут знизу і протягнути в саме вушко голки. Ось так от. Далі що? Далі ще якісь маніпуляції із ниткою і Коротше, дивіться. І вдягаю оцей блок назад. Все, молодець. Йой, друзі, sorry, але третя частина теж буде.